Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про скандали навколо грошей для України в Сполучених Штатах. Бо, з однієї сторони, як в тому фільмі, є дві новини – добра і погана. Добра, Сенат проголосував про це рішення і передає в Конгрес, але в Конгресі спікер каже, що це рішення не пройде, а Трамп взагалі пропонує Україні гроші давати в кредит. Одним словом, є про що поговорити, давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках для того, щоб розуміти, що загалом відбувається навколо нашої з вами теми фінансування України. Тому підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами боремось з російською пропагандою, витискаємо російські наративи, а також підпишіться на швидкі текстові версії в Viber та WhatsApp. В описі цього відео ви знайдете два посилання, за якими можна дуже просто і швидко підписатися. Е, поїхали. Почнемо з гарного, це, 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 це прекрасно. Сенат Сполучених Штатів проголосував допомогу для України шістдесят мільярдів доларів і направив його до Сенату. Перед цим Ілон Маск, великий друг і фанат Путіна, закликав американців повпливати на своїх сенаторів, щоб вони не голосували ні за що для України. Типу, що це Україні не допоможе, Путін все рівно не зупиниться, пуста трата коштів. Здавалось би, такий собі симпатичний Ілон Маск робить такі класні автомобілі, робить такі класні старлінки. Старлінки, до речі, все більше і більше включаються на території тимчасово окупованої Луганщини. Росіяни купують їх в арабських країнах по дві тисячі доларів і намагаються по нас бити, намагаються по нас бити дронами. Ну, от, ну і Ілон Маск начебто закриває очі, нічого не знає, нічого не чує, хоча точно вони контролюють кожен апарат і кожну територію, де включають можливість е, роботи старлінків. Тому це проста мережа і це налаштування надзвичайно прості. Так от, е, Ілон Маск сказав, що витрати на Україну не допоможуть їй, що війна все рівно далі буде продовжуватися, і він сказав, що Путін точно не зупиниться. Але Сенат і американці не почули, власне, Ілона Маска і проголосували. Що важливо, що Джонсон, від якого зараз все буде залежати, тому що спікер може зняти з голосування, поставити на голосування, внести зміни в текст. От, спікер Палати представників Майк Джонсон розкритикував текст пакетного законопроекту, який передбачав кошти на підтримку України, і дав зрозуміти, що не винесе його на голосування у Палаті представників, якщо він пройде через Сенат. За відсутності жодних змін у прикордонній політиці від Сенату, Палаті представників доведеться продовжувати працювати над цим важливим питанням на власний розсуд. Америка заслуговує на краще, ніж статус-кво Сенату, заявив Джонсон. І сюди ж треба додати заяву Трампа. Трамп пропонував давати Україні гроші у кредит, а його підтримав проукраїнський сенатор Ліндсі Грем. Грем заявив, що поки пропозиції Трампа не будуть враховані, він не голосуватиме за нову допомогу Україні. Сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем підтримав сорок п'ятого президента. Насправді він неодноразово приїжджав в Україну. Він нас завжди любив, підтримував, завжди писав, що ми билися як тигри. Ну от, але каже, що нам треба додаткова допомога, щоб бити по Росії. Поразка для України призведе до подальшої агресії Росії, але спершу треба вирішити проблеми кордону, каже Ліндсі Грем. Ну, але тут теж треба підвести риску. В Сенаті вже все, голосування пройшло. Зараз все залежить від Джонсона і від е, настроїв, власне, в Конгресі, Палаті, яка буде вирішувати, дадуть гроші чи не дадуть. Е, збавляючи емоційний тон, це все політичні передпрезидентські ігри. І Грем, який сюди неодноразово приїжджав, підтримує Україну, і республіканці, і навіть трампісти, вони все рівно Україну підтримують, але питання, чия буде Америка, ну і, власне, світ на наступні чотири роки. Ось, власне, їхня боротьба зараз виключно навколо цього. Ви знаєте, що Байден має кілька планів Б щодо допомоги Україні, але це найпростіший, найшвидший і, що найголовніше, найефективніший, тому що гроші дев'яносто відсотків залишаться в Штатах, і вони одразу прийдуть в Україну зброєю, що для нас надзвичайно прекрасно. Друзі, ось така новина. Чекаємо новин з Конгресу. Ну а ви напишіть, дасть Конгрес добро чи не дасть. Підпишіться на канал, напишіть коментар, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!